Я. А, скажи, я не понял, тихо. Ми робимо екскурсію. Їдемо до класних будиночок і класною комбінацією. Ну, якщо що, я не знаю, от, використовуйте. <laughs> От цей метод пересування. О, інваліди взагалом тут напряжні, але такими методами пересування ось така швидкість. І це ми ще не навчились, ну, вірніше, <laughs> Вова поки що не сказився. <laughs> Але коли адаптується, то буде чуть швидше. Ну що ні, дівчат, як ви кажете? Ну? <laughs> Дякуємо. Ну, <laughs> я дівчина, хто хоче, якщо встигнете, приїжджайте і врятувати. Мені здається, що вона звідси не випливе. <laughs> Ігор, бомбастик. Я так поняв, ми туди їдемо, да?
Це місце. Цей, до речі, він не такий, що це, він рухається.
Діаметр. А ми проженемо по...
Він називається місто хвиль. Він як хвиля.
Ну, а ми покатаємося по цих дугах.
По ньому покатаємося.
По ньому. Блін, я би хотів би по дугах.
Я би екстремал. Йо-моє.
Але прикинь, би там було б на дугах щось замучено, так як американські гірки. Не? Ну, як ти за ідею? Їдемо, їдемо. Ти зможеш назвати, да?
Я сам керую.
Прикольно. І прикольно, і красиво. А ще бути на чотирьох колесах, а їздити за допомогою одного, <laughs> то вже бомба.
Акуратно.
Да, акуратно, тут моноколесо ззаді переїдемо, і типу, у мене є запасна коляска, якщо що. Класно, ти що, бомба. Бомба, прикольно. Да, тут прикольно, на відео бачиш, і так якби, скажи на що таке коло, де заїжджати, щоб так погуляти, бо може комусь цікаво.
Конечно.
Все прикольно. І прикольно, і красиво.
Тут є де поїздити, погуляти.
І, ну да, ну да. А ще з моноколесом вообще бомба. Копіюйте цей варіант і вам сподобається. Дівчатам теж.
Ще не буде зашвидко.
Ну, може, да. Так і йому каже, я з інвалідом, тому терпи.
А сам я обично помалу їду.
Ні, але бомба. Як ти кажеш?
І напроти мене.
Всі поняли.